З миром, дорогоцінні, і сьогодні пастор дав таку класну проповідь, що ми живемо в останнє третє тисячоліття від Різдва Ісуса Христа. І нам дано вже третє тисячоліття, бо Ізраїль, як на прикладі смоківниці, він був зрубаний, тому що він не приніс плоду, тому що кам'яне серце. І показує нам пастор, що якщо на прикладі дерева, да, що дерево всередині сухе, трухляве, гниле, тому що серце таке. І якщо в мене буде таке трухляве і гниле серце, плоду не буде для Бога. І той, хто не має плоду, той не може нікого оживити і дати нікому життя, як те дерево, яке не приносило плоду. І тому таке дерево зрубується, вкидається в вогонь, це гієна огнена. І тільки увійдуть в Царство Боже ті, хто принесуть плід. А для цього мені потрібно кожен день бути в покаянні, кожен день аналізувати своє серце, очищати. І саме в першу чергу берегти своє серце, берегти Слово Боже в своєму серці, щоб серце було чисте, плотяне, щоб воно було м'ягеньке, щоб я розуміла пастора.